Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Ставка, кілька питань. Доповідь по Сирії після Асада і після Росії там. Правильний розвиток ситуації. Важливо, щоб світ працював разом зараз, щоб якнайшвидше дати спокій Сирії та всьому цьому регіону, щоб відновити стабільність там і щоб нам в нашому простіше було зупинити цю війну. Війну Росії проти України, послаблити Росію, послаблити заради наближення миру, надійного, справедливого. Доручив нашому Міністерству закордонних справ працювати активніше, щоб встановити всі необхідні контакти з представниками народу Сирії і щоб виправити помилки Асада щодо України та всієї Європи. Зі свого боку ми допоможемо Сирії пройти цей час, підтримуємо продовольчу безпеку. Це наша моральна перевага. Україна допомагає багатьом країнам забезпечувати нормальність життя, зокрема через продовольчу безпеку. Нам цей регіон, як і будь-який інший регіон світу, потрібен стабільним та мирним. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Британії Стармером. Я вдячний за підтримку, за готовність Британії надалі допомагати. Обговорили інвестиції у наше оборонне виробництво, а також постачання зброї. Ми обговорили і тиск на Росію за війну, і особливо цінуємо санкції проти російських танкерів, тіньового флоту, який забезпечує Путіну гроші на війну. Всі такі танкери повинні бути під санкціями, і від них треба уберегти не лише європейські порти. Зараз всі бачать наслідки катастрофи в Чорному морі, мазут, який забруднює узбережжя. Росія використовує надзвичайно старі посудини по 50 років, використовує все, що завгодно, щоб тільки заробити гроші. Це загроза повномасштабна і з точки зору фінансування війни, і з точки зору шкоди для природи. Жодне море світу, ані Чорне море, чи Азовське, Балтійське, Північне море, жодне море не заслуговує на всю цю шкоду від російської присутності. Зараз у Чорному морі мазут – це проблема самих людей, і Путін нічого не робить. Його зараз цікавлять тільки його старі орешники та інше божевілля. Треба зробити все можливе, щоб Росію якнайшвидше примусити до реального миру і до відповідальності за все скоєне. Я дякую всім, хто нам у цьому допомагає. Доповідав головком Сирський щодо фронту та щодо районів Курської операції. На Курщині є вже більше 3 тисяч поранених та вбитих північно-корейських солдатів. Росія їх просто Утилізує у штурмах. Чому корейці повинні воювати за Путіна? Жодна нормальна людина на землі не відповість. І, на жаль, світ майже нічого не робить, щоб протидіяти злочинній колаборації Росії та Північної Кореї. Хоча для кожної держави і поруч із Корейським півостровом, для Китаю, для інших також держав в нашому регіоні та будь-де у світі це загроза. Те, що Москва передає військові технології Північну Корею і допомагає режиму в Пхеньяні знущатись з людей та тримати частину корейського народу у рабстві однієї родини. Коли таке відбувається, розумієш, що небагато варті слова тих, хто закликає Росію не розширювати війну і не робити ситуацію гіршою. Москва слів не розуміє, але повинна відчувати силу. Мир завдяки силі можливий. І ми зробимо все, щоб миру досягти. Ще одне щодо Словаччини. Багато питань журналістів сьогодні про поїздку Фіцо в Москву. Насправді, після нашої розмови в Брюсселі, в присутності всіх лідерів Європи, нічого не дивує. Ми боремось заради життя. Фіцо бореться заради грошей. Причому навряд чи заради грошей для Словаччини. Тіньові домовленості з Путіним – це або торгівля державними інтересами, або робота на власну кишеню. Ми дали йому пропозицію і щодо можливої компенсації для словаків, саме для словаків, втрат від російського транзиту і щодо альтернатив по транзиту будь-якого іншого газу, не російського, на запит Єврокомісії. Ми готові були це робити. Фіцо не захотів компенсації для словаків і не хоче співпрацювати з Єврокомісією. Йому у Москві чомусь вигідніше. Усі в Європі розуміють, чому. Немає тих, хто не розуміє. Всім країнам Європи потрібно працювати разом заради безпеки кожного народу. Слава Україні!